Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Свобода не означає чинити те, що хочеться. Усюди чути заклики до свободи. Але якої свободи ми прагнемо насправді? Мені здається, багато людей впевнені, що свобода – це відсутність обмежень. Для інших свобода – це можливість мати все, що хочеться, і робити все, що спадає на думку. Проте така свобода занадто часто призводить до руйнування. Чому я це говорю? Коли ми маємо свободу робити все, що хочеться, ми не розуміємо того, про що написав пророк Єремія. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Єремія сімнадцять, дев'ять. Тож небезпечно слідувати за серцем, почуттями чи бажаннями. Чому? Бо серце лукаве. Я люблю молитву Давида, який говорив: «Дорогу неправди від мене відсунь і дай мені з ласки своєї закона». Псалом сто вісімнадцять, двадцять дев'ять. Де Дух Господній, там свобода. Друге до Коринтян три сімнадцять. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу, щоб моє серце повністю залежало від Тебе. Нехай у ньому не буде обману. Нехай в мені не буде брехні. Нехай Твій Дух править усередині мене. Слідування за Тобою – моя справжня свобода. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.